Центрального водопостачання.
Так, у нас все набагато простіше.
Тарифы на воду поднимают.
Санітарна. А?
Тарифы на воду поднимают.
Да, сейчас. Про коригування тарифів на послуги центрального водопостачання та центрального водовідведення.
Ну, це житлово-комунальне господарство комісія.
Мгм.
Їхня робота.
Ну, на наше ставлення до цього яке? Чи
Ну, звичайно, негативне ставлення. Ви знаєте, розумієте, що чим підняття тарифів,
Ну, чем они аргументируют?
як ми будемо голосувати?
з чим це зв'язано сам підняття тарифів?
Да.
Інфоксводоканал не піднімає тарифи, а ми піднімаємо. Ну,
В городе еще тоже не появился.
Тобто ми не підтримуємо, так, це питання?
Ну, воздержимся.
Так, понятно. Так, розпис про внесення змін до рішення сесії про затвердження штатного розпису, структури, чисельності, розміру посадових окладів, упорядкування умов оплати праці на житлового
Они там кого-то добавляют.
подивіться, в мене є розпечатки оці.
населення працівників Фонтанської сільської ради та її призначених органів.
Виводять відділ військового обліку спеціаліста першої
А у нас
Вон, они выводят.
категорії, з відділу військового обліку спеціаліста першої категорії і додають, я так зрозуміла, виводить відділ економічного розвитку та інвестицій.
А, они так не могут.
І в цьому відділі економічного розвитку будуть раз, два, три, чотири, п'ять одиниць. І виводять із сектору інформаційної роботи та взаємодії з громадськістю.
це
Це ваш сектор, Ксюша? Да?
Да.
Виводять завідувача сектору, головного спеціаліста і головного спеціаліста. Виводять 4 одиниці, а вводять 5 одиниць. От і все.
тобто збільшують на одну чисельність.
На одну одиницю, так.
Скільки там у нас зараз в цьому штаті людей?
Ну, вводять відділ економічного розвитку, той, що в попередній сесії в нас воно не проходило, цей відділ економічного розвитку, він як,
А зараз у нас буде прийде чи ні? Що, яке там?
не знаю, я чесно говорячи, не знаю позиції.
Ні,
Одне зауважу, що це в рамках дійсного фонду заробітної плати. Тобто фонд заробітної плати не
ваша позиція.
Но почему виводять 4 одиниці, а вводять 5 одиниць?
збільшується. Фонд заробітної плати залишається такий самий, як був.
І що, люди меншу зарплату будуть отримувати?
Ні, ну там просто.
Що поділити на 5, що ділити на 4?
А є інші вакансії.
Ну, економічний відділ потрібен, я так розумію.
Но они же не обсудили на прошлой сессии.
Ні, ну, а зараз у нас є домовленість, Таня, про.
Угу.
Ні, ну я вважаю, що нам потрібно це більше. Ну.
За кулісами, за кулісами.
Подожди, тут куча вопросов. Сядь.
Доповідати вам?
Да, будешь как за заместитель рассказывать. Так, це у нас два питання.
Сергей Робертович спрашивал, на каких, почему, чем они руководствуются, когда тарифы поднимают.
Вони керуються тим, що Інфокс-водоканал з 1 червня підняв на 3 гривни закупочну ціну, і тому, так, тому вони хочуть підняти на 3 гривни.
А в городе тоже?
Але, ну, на Погляд, це зараз недоречно, я так думаю. Бо вони тільки коли 2 місяці тому ввели абонплату, що по їх підрахункам повинні надати десь 2-2,5 мільйона на рік додаткових грошей. Я вважаю, що це достатньо для того, щоб бути на плаву.
Зрозуміло. Позицію сільської ради зрозуміло.
Це моя особлива думка, як депутата. А?
Так, Саш, і про ці, розкажи нам ще про таке. У нас різному 8 питань. В курсі, так?
Так, так.
Про здійснення повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного захисту. Здійснення повноважень, що це таке?
Це Саша Чебіч зараз вам пояснить. Давайте наступне.
ЦНАПу что-то дают или
Ну,
А?
что? ЦНАПу что-то дают.
А, це ЦНАП? Так.
акти цивільного стану це
Дивіться, в нас є людина, яка відповідає за зв'язок в ЦНАПі з ветеранами. Це повинна бути окрема людина. Це Діана Димань, яка з понеділка ушла в декрет. І цим рішенням ці повноваження покладаються на Ольгу Миколаївну, яка працює зараз в Дельфіновці, яка буде 3 рази на тиждень працювати в Крижанівці, да.
Крижанівці і здійснювати реєстрацію актів цивільного стану.
Здійснити. Ну, да. Ну, в зв'язку з ветераном.
Точно?
По ветеранам це треба окремо.
Ну, вона по ветеранам, а там стосується актів цивільного стану.
Да.
З нею займалася це Діана Мерабіївна.
Ні, ні. Зараз я вам є проект рішення.
Соціальний захист, ну Оля буде займатися соціальним захистом, а хто буде вот ці акти цивільного стану? Реєстрацію проводити?
Ну, то, що було раніше на Димані, воно покладає зараз на Ольгу Миколаївну.
Ну, понятно.
Так, про передачу майна комунальному підприємству «Надії» Фонтанської сільської. Що ми там за майно передаємо?
Туи, по-моему.
А?
Туи? А,
Да.
Майно туї.
не, нет, там что-то они передают три штуки.
Ну, там списання з балансу Фонтанської ради багаторічних зелених насаджень. Що це таке?
Це подає головний бухгалтер, вони списують старі дерева.
Это туи.
Я це, якщо чесно, ми на ЖКХ ще це не розглядували.
Ти не в курсі, да?
Да, там туи они списывают 30 штук, я видела.
А чого вони їх списують? Вони що, засохли чи просто?
Засохли, что ли? Они что, если сажают, они все на балансе, что ли, находятся?
Да, ну а вони ж закупляють їх, а як же ж?
Ну да, да.
Вони ж повинні їх поставити на баланс, в залежності від того, яке людина.
Скажи, ты не помнишь, это по центральной 44?
Значит, засохли.
Теж проект благоустрою території комунальної власності біля приміщення їдальні.
Це,
Це садочок чи що?
ні, це там, де їдальня, де зробили магазин «Аврора». Зараз, де їдальня, де перший поверх це був Маккенлі, а зараз там інший власник, який купив.
А, там двохетажка чи трьохетажка, така старенька будівля була.
Но они там ее сейчас привлекают.
Так. А другий поверх це комунальна власність сільської ради. І ось на сесію подають план благоустрою, який розробив цей власник першого поверху.
Угу. Угу. Там якась дополнительна територія, Так я детально. А? Так, сейчас я сфокусируюсь. Еле сфокусировалась. Так, вы хорошо видите?
Вот, смотри.
Вот, можете посмотреть.
Вот, смотри.
Угу. Вот где-то там.
Ты что смотришь?
А, вот 2.15.
2.15.
А где виконавчий
А что ты смотришь? Ты опять, наверное, виконком смотришь.
Це виконком?
Це виконком, так.
Виконком, конечно. Вот сессия.
А, виконком, блін.
Вот сессия.
Ну, депутат. Цікавиться виконкомом, це нормально.
Ні, ми тільки що розглядали там
Так і повинно бути.
Да, ми тільки що виконком.
питання виконкому розглядали, ніяк не могли зрозуміти.
А я читаю за розпорядження. Мій головне розпорядження. Я читаю, думаю, щось тут не те, ну от зрозуміло.
І, Миронович, які ще...
Саш, ще таке скасування рішення виконавчого комітету Крижанівської сільської ради про погодження схеми прокладки мережі траси газопроводу високого тиску.
А.
Що це таке?
Тільки що розмовляли з Кривошенко, це він готував ці проєкт рішення. Мова йде про рішення виконкому ще Крижановці. Вони надали на прокладку газової труби,
Де вони?
Возле Алькора.
яку зробили без проекту, без нічого, без дозвільних документів.
Вздовж Красного. И пошли по участкам людей, а люди не дали соглашения на это. Это еще в 2019 году.
І тому Кривошенко виносить це рішення щодо очистки.
І зараз вони скасовують це рішення?
Хотят скасовать, но труба уже стоит. А они хотят скасовать это.
А як же ж тоді далі що?
Ну, сказали, что так.
А це якої комісії питання? Вашої комісії чи?
Комісія ЖКХ, але ми ще його не розглядали ще.
Да.
Бо я навіть <coughs> це ж не дуже розумію.
А я вообще не понимаю, где она стоит, эта труба, если честно. Где-то возле Алькора.
Возле Алькора.
Которая идет туда, к восьмиэтажке.
Можна позвати Кривошенка, покликати, і він доповість,
Так он сам знает.
Ну, він же ж не покаже зараз тут в сільській раді.
якщо треба. Ну, це питання комісії ЖКХ.
Да. Просто не хоче санітарну зону просто не замовляє.
Ми ще не розглядали, ще не доповідали з цього приводу.
Так, понятно.
Это просто собственник земельного участка обратился и сказал, что ему там не подходит эта труба.
Ну, ми це саме, тоді ми
Ну, треба дивитись, коли він землю отримував, коли прокладалась труба. І тоді вже приймати рішення.
тоді, коли будемо розглядати на сесії, вже тоді з'ясуємо для себе, що це таке. Про розроблення місцевого плану управління відходами Фонтанської об'єднаної територіальної громади та створення робочої групи для підготовки пропозицій до проекту місцевого плану управління відходами на території Фонтанської територіальної громади.
Що це таке?
А що це таке місцевий план?
Це питання також комісії ЖКХ, це того, що ми ще не була комісія, ще не розглядали його. Це санітарна очистка, схема санітарної очистки була, а зараз внесли зміни, і тепер це не схема очистки, а по-іншому.
Санітарні очистки
Це саме, тільки інша назва. І
Да.
Місцевий план управління
це треба розробляти тепер не схему
ті ж самі
відходами.
санітарної очистки, а ось
питання.
Угу.
це замисловата назва.
Да, по-любому.
І що він передбачає, Олександр?
Це та ж схема санітарної очистки.
КП «Надія», якщо вивозить сміття, вона повинна вивозити його згідно схеми санітарної очистки.
Ну, розробляється схема по населених пунктах, по вулицях, як повинен рухатися транспорт для того, щоб очистити, провести санітарну чистку, тобто зібрати сміття.
По вивозу, зрозуміло. Так, уповноважений управління освіти Фонтанської ради заключати договори про проведення комплексної психолого-педагогічної оцінки розвитку дітей. Це ми...
Це ми розмовляли, так, з Маринеско.
І про затвердження акту інвентаризації зовнішніх мереж водовідведення біля адміністрації будівлі, господарських будівель.
Це проект мій в зв'язку з тим, що в приміщенні сільської ради зараз організовано укриття, і, звичайно, з укриття повинно бути, там повинно бути і водичка, і туалет для діток. А там є існуюча стара вигрібна яма, але вона не відповідає тим вимогам, які потрібні для цього укриття. Тому вирішили, а її немає ніде, ні в технічному паспорті, ні на балансі сільської ради. Тому вирішили проінвентаризувати цю вигрібну яму разом з цими трубами каналізаційними, для того, щоб провести їх поточний ремонт, щоб вона відповідала вимогам
Ну, взять на баланс.
Ага. Тобто після цього можна з ними щось зробити, з цими мережами, так?
для укриття. Так, звичайно, після цього можна буде заключати договори на
А так?
Ну,
проведення ремонту. Оскільки вона не стоїть на балансі, ми нічого не можемо з нею робити.
А, зрозуміло.
так.
І буде ще одне питання, тому що ми сьогодні, вірніше вчора, інвентаризували провулки по Олександрівці, площу Олександрівську, вулиця Новоселів. І буде ще один акт інвентаризації, просто він зараз у роботі.
Взяття на баланс дорожнього покриття. У нас є велична проблема.
Тож взяти на баланс для того, щоб можна робити.
За 4 роки у нас немає на балансі деяких вулиць, деяких дорожніх покрить. І десь немає вуличного освітлення на балансі. Розумієте, там вулиця Гагаріна, тільки на прошлій сесії ми взяли на баланс освітлення. Тобто, коли люди приходять і просять, щоб ми зробили світ, да, на вулиці освітлення, або дорогу щось ще, а в нас виявляється, що їх немає на балансі. За 4 роки ми не спроможні були взяти на баланс. Оце питання, яке треба вирішувати, і дякуючи здесь, хочу сказати, Оксані Богдановні, УКСу, що вони це роблять, і є комісія, яка цим займається і движеться в цьому напрямку. Це потрібно робити, моя особиста думка.
Ну, так, зрозуміло. Ну, нібито всі питання, да, розглянули.
Угу.
Земельні питання.
Таблиця по водоводу, по котлам вода, по ставу яка вода. Передня 22 року, 23, бачите, таблиця.
А, я бачу, так. Ну, все тоді, ще є якісь питання? Там земельні питання ще у нас є, ну, будемо там.
Давайте земельні не вносити.
Ні, ну ми не вліземо сюди, тому що.
Це земельна комісія. <laughs> Да, там важко влазити.
Да. Все, дякую вам за співпрацю, дякую, що зібралися. Дуже радий вас бачити всіх.
Дякую. Дякую.
Завтра будемо вже працювати. Так.
До свидання.
Ну, все, щасливо.